В ефірі спортивні новини, в студії працює Яна Павлова. Доброго усім вечора. Вендета відбулася. Футболісти Дніпра у четвертому турі Ліги Європи помстилися Карабаху за домашню поразку, обігравши суперника у Баку 2-1. Дублем у дніпрян відзначився Нікола Калініч, який, до речі, сьогодні уклав п'ятирічний контракт із клубом. Відтак у групі F команда Мирона Маркевича піднялася на друге місце, розташувавшись слідом за міланським «Інтером». Прагнуть реваншу і вболівальники «Динамо», яких на НСК «Олімпійський» очікується близько 50 тисяч. Попри поразку 0-3 у Данії від Ольборга, у сьогоднішню перемогу підопічних Сергія Реброва вірять і букмекери. Наразі у квартеті Джей кияни разом з данцями та румунською «Стяуа» мають в активі по 6 очок. А от харківський «Металіст», який поки що залікових пунктів у Лізі Європи не набирав, за півгодини у Варшаві розпочне поєдинок з лідером групи Л «Легією». Двічі в одну річку таки можна увійти. Доведено донецьким «Шахтарем», який у Лізі чемпіонів повторно декласував білоруський «Бате». Початок розгрому на Львів-арені на 19-й хвилині поклав капітан гірників Даріо Срна. Другу половину зустрічі гості почали в меншості. Другу жовту за розмову отримав Хагуш. Донеччани ситуацію скористалися сповна. Тейшера рахунок подвоїв, згодом хет-триком вистрілив Адріано. Таким чином, бразильський нападник з 32 голами став найкращим бомбардиром українських клубів у Єврокубках, обійшовши Сергія Реброва. А «Шахтар» відсвяткував перемогу 5-0.
Não, não pensava, pensava em que ia marcar, mas não três gols.
Напевно, це мій найкращий матч, адже раніше мені ніколи не вдавалося забивати стільки м'ячів за 90 хвилин.
Mas fico feliz de ter marcado três gols. Tive uma oportunidade que eu tentei dar o passe para o Teixeira para ele ter chutado no gol.
Навіть не уявляю, з чим порівняти ці зустрічі.
Poderia ter marcado no primeiro tempo, mas
Це просто неймовірно.
Браво!
Адриано очень важный игрок для «Шахтера». Это показывает уже несколько лет. Он заслужил получить визу в сборную Бразилии уже давно. Поэтому сейчас ему все возвращается, команда играет хорошо, он забивает много. Поэтому я считаю, что у нас еще много бразильцев.
Когда играл гимн Лиги Чемпионов, где-то чуть мурашки, может, вначале было, как бы представлял, ну, примерно так себе и представлял это. Ну, очень приятно, что сегодня выиграли и добились хорошего результата.
После таких матчей, наверное, тяжело сразу что-то говорить, нужно все проанализировать, оценить и, наверное, сгоряча после таких матчей особо ничего не скажешь.
Завдяки перемозі над «Бате» «Шахтар» укріпився на другій позиції квартету H. Від «Порту», який на виїзді обіграв «Атлетік» 2-0 і гарантував собі Лігу чемпіонівську весну. Гірники відстають на 2 очки. Білоруси теж зберігають теоретичні шанси на виживання. А от іспанці з боротьби за трофей вибули. Вихід до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів напередодні забезпечили собі ще три клуби. «Баварія» після домашньої звитяги над «Ромою» гарантувала собі перше місце у групі І. Несподівана перемога ЦСКА у Манчестері повернула армійців до боротьби за другу перепустку. А от чемпіона Англії наблизила до чергового провалу на Євроарені.
З квартету F до топ-16 виходять ПСЖ та Барселона. І швидше за усе вони в останньому турі на Камп Ноу вирішать долю першої сходинки. Аякс і АПОЕЛ тепер змагатимуться за третє місце, яке дає право навесні зіграти у Лізі Європи. У групі G карти сплуталися. Мало того, що Спортинг, обігравши Шальке, впритул наблизився до німців, так ще й Челсі вивіз з Марібора лише одне очко. Словенці, схоже, вибувати з боротьби не збираються. Наступний тур у Лізі чемпіонів відбудеться за 3 тижні. Особливо нетерпляче на продовження турніру чекатиме форвард Барси Ліонел Мессі. Дубль у поєдинку з Аяксом дозволив йому зрівнятися з легендарним іспанцем Раулем за кількістю забитих м'ячів у Лізі чемпіонів. У обох тепер по 71 голу. І аргентинець у кроці від абсолютного рекорду. Щоправда, на п'яте Лео наступає одвічний конкурент з Реала Кріштіану Роналду, на рахунку якого 70 точних пострілів. На тенісних кортах Європи сьогодні було рясно від українців. Ілля Марченко на челенджері у Братиславі вийшов до чвертьфіналу, обігравши відомого серба Віктора Троїцькі 6-4, 6-2. До 1/4 турніру WTA у французькому Ліможі пробилася і Олеся Цуренко, яка у трьох сетах перемогла господарку змагань Вірджині Разано. На жаль, Марина Заневська боротьбу тут припинила, не впорався із суперником по другому раунду змагань в італійському Ортізей і Сергій Стаховський. А от вісімка найсильніших тенісистів планети зібралася у Лондоні, де вже за 2 дні стартують останні великі з'ясунки сезону – підсумковий чемпіонат ATP. Продовження теми на початку міжнародного огляду Галини Мельник.
Лише раз на рік на англійських кортах Queen's Club спостерігається такий наплив зіркових тенісистів. Тренування перед підсумковим турніром ATP у розпалі. Особливо активні учасники групи B – Роджер Федерер, Кей Нішикорі, Мілош Раоніч та номінальний господар змагань Енді Маррей. Саме цей квартет у неділю розпочне боротьбу за один з головних трофеїв сезону. Першими зіграють Нішикорі та Маррей, а одразу за ними силами поміряються Федерер та Раоніч. Група А у складі Новака Джоковича, Стена Ваврінки, Маріна Чиліча та Томаша Бердиха стартує у понеділок. Президент УЄФА Мішель Платіні під час робочого візиту до Лондона розповів журналістам, що футбольний чемпіонат світу 2022 у Катарі відбудеться взимку. Поки що невідомо, буде це у грудні, січні чи лютому, але це точно буде зима, заявив очільник європейського футболу. Платіні впевнений, що клуби повинні спокійно прийняти незвичні строки проведення мундіалю, адже грати у 40-градусну спеку просто неможливо. А національні чемпіонати Єврокубки без проблем можна змістити ближче до літа. Зокрема, фінал Ліги чемпіонів провести у червні.
Авторитетне видання Forbes оприлюднило щорічний рейтинг найбагатших спортсменів світу. Очолив список непереможний боксер Флойд Мейвезер, який за минулий рік заробив 105 мільйонів доларів. На 25 мільйонів менше склав дохід одіозного футболіста Кріштіану Роналду. А замкнув трійку зірка NBA Леброн Джеймс. Українець Володимир Кличко у списку розмістився на 25-му рядку з показником 28 мільйонів, більшу частину з яких він отримав за бій з Олександром Повєткіним. Серед жінок найбагатшою стала російська тенісистка Марія Шарапова – 24,5 мільйонів умовних одиниць. Слідом розмістилися ще дві її колеги по амплуа – китаянка Лі На і перша ракетка світу американка Серена Вільямс.
Це все на сьогодні. Дивіться нас завтра, як завжди, одразу після випуску новин. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Тримаємо кулаки за наших футболістів. Побачимось.